Аґата Крісті «Тріснуло дзеркало». Розділ 13. Певно, мер усе-таки до цього не причетний, мовив інспектор Корніш із таємною надією в голосі. Він постукав олівцем по списку з іменами. Дермот Кредок усміхнувся з розумінням у погляді. А хотілося б? Запитав він. Ще б пак не хотілося, сказав Корніш. Пихатий і лицемірний старий падлюка. Як він усім уже остогид, корчить із себе святого, а сам по вуха загруз у брехні та й хабарі лупить нещадно. А ви не можете схопити його за комір? Ні, сказав Корніш. Він надто слизький і завжди у злагоді із законом. Це спокусливо для вас, я розумію, сказав Дермот Кредок. Але я думаю, Френку, вам доведеться прибрати з вашої уяви цю рожеву картинку. Та знаю, знаю, сказав Корніш. Теоретично можливість, що то був він, існує, але її ймовірність дорівнює майже нулю. Кого там ми маємо ще? Обидва стали знову переглядати список. У ньому ще залишилося 10 прізвищ. Ми дійшли з вами згоди, сказав Кредок, що тут нікого не пропущено, чи не так? У тоні його голосу пролунали нотки слабкої надії, що все-таки когось пропущено. Корніш не підтримав його невисловленого сумніву. Я думаю, ми можемо бути цілком певні, що тут вони всі. Після місіс Бентрі прийшов вікарій, а після нього Беткоки. На сходах тоді було 8 людей. Мер і його дружина, Джошуа Грайс та його жінка з нижньої ферми, Дональд Макнейл із Мачбенгемської газети «Геральд і Аргус», Ардвік Фен, громадянин Сполучених Штатів, міс Лола Брустер, американська кінозірка. Оце вони всі і є. На додачу була там іще фотограф із Лондона, що спеціалізується на художніх знімках. Вона прилаштувала свій фотоапарат у кутку сходів. Якщо розповідь місіс Бентрі про застиглий погляд Марини Грек відповідає дійсності, і вона дивилася на когось, хто був на сходах, то ми маємо шукати ту персону серед названих мною людей. Мер, на жаль, відпадає. Грайси відпадають. Вони, наскільки мені відомо, ніколи нікуди не виїздили із Сент-Мері Мід. Залишається тільки 4 людей. Місцевого журналіста також слід відкинути. Дівчина-фотограф перебувала там уже з півгодини. Тоді чому Марина Грек зреагувала на її присутність лише тепер? Хто в нас залишається? Двоє зловісних гостей з Америки, сказав Кредок із легкою усмішкою. Не можу не погодитися з вами. Поки що вони найголовніші з наших підозрюваних, сказав Кредок. Вони з'явилися несподівано. Ардвік Фен – давня любов Марини. Вона з ним не бачилася вже багато років. Лола Брустер була колись одружена з третім чоловіком Марини, який розлучився з нею, щоб одружитися з Мариною. Думаю, те розлучення не було ані тихим, ані мирним. Я зробив би її підозрюваною номер 1, сказав Корніш. Справді, Френку, після того, як минуло чи не 15 років, і сама вона вже двічі виходила заміж, Корніш сказав, що жінки здатні на все. Дермот погодився з цим загальним твердженням, але зауважив, що ця конкретна версія здається йому щонайменше дивною. Але ви не станете заперечувати, що напруженість у стосунках між цими двома жінками залишилася? Можливо, але жодної перспективи я тут не бачу. А як щодо тимчасово найнятих слуг, які розносили трунки?
На певний час забудьмо про застиглий погляд, так? Що ж, тут ми в основному все з'ясували. За обслуговування гостей відповідала місцева фірма з Маркет Бейзенка. У домі на той час були дворецький Джузеппе та двоє місцевих дівчат, що працюють у буфеті на кіностудії. Я знаю обох, не надто розумні, але цілком нешкідливі. Отже, ви перекладаєте всю роботу на мої плечі. Що ж, я поговорю з репортером. Він міг щось помітити. Потім поїду до Лондона. Зустрінуся там з Ардвіком Феном та Лолою Брустер. І дівчиною-фотографом, як же її звуть? Марго Бенс. Вона теж могла щось побачити. Корніш кивнув головою. Я ставлю на Лолу Брустер. Він із цікавістю подивився на Кредока. А ви, я бачу, на відміну від мене, не вельми вірите в цю версію. Я думаю про її труднощі. Труднощі? Про те, що їй було б дуже непросто підсипати отруту в келих Марини так, щоб ніхто цього не помітив. Такі труднощі існували для кожного, чи не так? Наважитися на це було сутим безумством. Я згоден, що лише шаленець міг на таке наважитися. Але в тій ситуації Лолі Брустер треба було бути більшим шаленцем, аніж комусь іншому. Чому? Запитав Корніш. Бо вона була дуже важливою гостею. Вона знаменитість, має гучне ім'я. Усі дивилися на неї. Це правда, погодився Корніш. Як тільки вона з'явилася, місцеві люди стали штурхати одне одного ліктями, шепотітися і витріщатися на неї. А потім Марина Грек та Джейсон Рад передали її під безпосередній нагляд секретарів. Для неї це було б дуже нелегко, Френку. Хоч би якою вона була спритною, вона не могла бути певною, що ніхто не бачить її. Це було б для неї великою перешкодою, дуже великою. А для інших хіба ні? Ні, сказав Кредок. Звичайно ж ні. Візьмімо, наприклад, дворецького Джузеппе. Він наливав трунки в келихи. Він їх розносив. Він міг би вкинути одну або дві пігулки кальму в келих без особливих проблем. Джузеппе? Френк Корніш замислився. Ви думаєте, це зробив він? Причин підозрювати його поки що немає, сказав Кредок. Але така причина може відшукатися, тобто може знайтися серйозний переконливий мотив. Ось що я хотів сказати. А фізично він міг би зробити це без особливих ускладнень. А хтось інший із обслуги міг би це зробити. Та, на жаль, їх не було на місці злочину. На жаль, для нас, звичайно. Хтось міг умисне влаштуватися на роботу в ту фірму обслуговування задля цієї мети. Ви вважаєте, цей злочин міг бути задуманий так далеко наперед? Ми поки що нічого не знаємо, сказав Кредок роздратованим голосом. Ми не знаємо, що стало поштовхом до злочину, і ми нічого не довідаємося, поки не витиснемо те, що нам треба, з Марини Грек або її чоловіка. Вони мусять щось знати. Або когось підозрювати. Проте вони мовчать. Нам треба буде пройти ще довгу дорогу. Він зробив паузу, а тоді підбив підсумки.
Якщо ми знехтуємо застиглий погляд, який міг бути простим збігом, то побачимо, що існують також інші люди, які могли зробити це досить легко. Наприклад, секретарка Елла Зелінські. Вона також розносила трунки, наливала їх у келихи. Ніхто не став би дивитися на неї з особливим зацікавленням. Те саме можна сказати й про того гнучкого молодика. Я забув, як його звуть. Гейлі, Гейлі Престон. А тож, здається так. Кожен із них мав добру нагоду. Фактично, якби хтось із них захотів спровадити на той світ Марину Грек, йому було б набагато безпечніше зробити це на людях під час великого свята або прийому. Ще хтось у кандидатах? Ну, звичайно ж, чоловік, сказав Кредок. Що ж, повернімося до чоловіків, сказав Корніш, слабко усміхаючись. Ми підозрювали бідолаху Беткока, поки не зрозуміли, що головною жертвою була Марина Грек. А тепер ми перенесли підозру на Джейсона Рада. Хоч мушу сказати, він здається вельми відданим своїй дружині. Він справді має таку репутацію, сказав Кредок. Але ти ніколи не знаєш. Якби він хотів позбутися її, то чи не було б легше просто розлучитися з нею? Звичайно, так було простіше, погодився Дермот. Але в цій справі може бути багато чого такого, про що ми досі не знаємо. Задзвонив телефон. Корніш узяв слухавку. Що? Так? Будь ласка, з'єднуйте. Так, він тут. Він слухав якусь хвилину, а тоді поклав долоню на слухавку і подивився на Дермота. Міс Марина Грек, сказав він, почувається набагато краще. Вона готова поговорити з вами. Мені треба поквапитися, сказав Дермот Кредок. Поки настрій у неї не змінився. Поки настрій у неї не змінився. У Госингтон-холі Дермота Кредока зустріла Елла Зелінські. Вона, як і завжди, була діловита й лаконічна. «Міс Грек чекає на вас, містере Кредок», сказала вона. Дермот додивився на неї з певним інтересом. Від самого початку особистість Елли Зелінські заінтригувала його. Він сказав собі: обличчя гравця в покер, якщо я коли-небудь бачив подібне. Вона з готовністю відповідала на всі запитання, які він ставив. Не було жодного знаку, що вона від нього щось приховує. Але він досі не мав найменшого уявлення про те, що вона думає, відчуває або знає про цю справу. В обладунку її досконалої діловитості не було жодної тріщини. Вона могла знати набагато більше, ніж говорила. Вона могла знати дуже багато. Єдине, у чому він анітрохи не сумнівався, і мусив признатися собі, що немає жодних причин для такої впевненості, це що вона коханка Джейсона Рада. Це було, як він вважав, професійною хворобою секретарок, і в даному випадку, либонь, нічого не означало. Але цей факт, принаймні, можна було витлумачити як мотив, і він був переконаний, цілком переконаний, що вона щось від нього приховує. Можливо, любов, можливо, ненависть, або ж просто відчуття провини. Вона могла того дня скористатися з несподіваної нагоди, а могла вже давно планувати те, що нарешті вчинила. Він дуже легко міг собі уявити, як вона реалізувала свій задум. Ось вона швидко, але без надмірного поспіху снує між гостями. То сюди, то туди, подаючи келихи то одному, то іншому, забираючи келихи порожні і постійно тримаючи в полі зору той стіл, на який Марина поставила свій коктейль.
А потім, можливо, у ту саму мить, коли Марина вітала гостей зі Сполучених Штатів, під здивовані й радісні вигуки, а всі очі були звернені на те місце, де відбувалася їхня зустріч, Елла Зелінські здобула нагоду спокійно і без перешкод упустити кілька пігулок смертельної дози в той келих. Тут були потрібні залізні нерви, зухвалість, швидкість і спритність. Елла Зелінські всіма цими якостями наділена. Хоч би що вона робила, по ній не буде видно, що вона робить щось заборонене. Вираз провини в неї на обличчі не з'явиться. Це могло б стати простим, блискучим убивством, убивством, яке не могло зазнати невдачі. Але випадок розпорядився інакше. У натовпі хтось навмисне підштовхнув руку Гізер Беткок. Вона розлила свій коктейль, і Марина з притаманною їй імпульсивною грацією відразу запропонувала гості власний келих, який стояв на столі досі неторканий, і таким чином померла не та жінка. Звичайно, це чиста теорія, а можливо і чиста нісенітниця, сказав собі Дермот Кредок, водночас обмінюючись чемними фразами з Еллою Зелінські. Я хотів би поставити вам одне запитання, міс Зелінські. Обслуговування прийому здійснювалося тут фірмою з Маркетбейзинга, чи не так? Так. Чому обрали саме цю фірму? Я не знаю, сказала Елла. Це не входить до моїх обов'язків. Наскільки мені відомо, містер Рат вважав, що буде тактовніше звернутись до якоїсь місцевої фірми, аніж до фірми з Лондона. З нашого погляду, цей прийом був справою досить дрібного масштабу. Зрозуміло. Він дивився на неї. Вона стояла трохи спохмурнівши, спрямувавши погляд кудись униз. Гладенький лоб, рішуче підборіддя, тіло, що могло б здаватися вельми спокусливим, якби йому це було дозволено, чітко окреслений жадібний рот. А очі, він подивився на них із подивом. Повіки були червоні. Невже вона плакала? Подумав він зачудовано. Було схоже, що так, але він міг би заприсягтися, що вона не належала до такого різновиду молодих жінок, які плачуть. Вона подивилася на нього так, ніби прочитала його думки. Дістала хусточку й гучно прочистила собі ніс. «Ви схопили нежить», – сказав він. «Це не нежить, сінна лихоманка, алергія якогось виду. У цю пору року вона мучить мене завжди». Почулося тихе дзижчання. У кімнаті були два телефони. Один на столі, ще один на іншому столі у кутку. Задзвонив цей останній. Елла Зелінські підійшла до нього й узяла слухавку. «Так», – сказала вона, – «він тут. Зараз я його приведу». Вона поклала слухавку. «Марина готова до розмови з вами», – сказала вона. Марина Грек прийняла Кредока в кімнаті на другому поверсі, що, вочевидь, була її приватною вітальнею, прилеглою до спальні. Після розповідей про її депресію та знервованість Дермот Кредок сподівався побачити тремтячого інваліда. Та хоч Марина й напівлежала на канапі, голос її лунав дзвінко, а очі були ясні. Вона нанесла на обличчя дуже мало макіяжу, та, незважаючи на це, здавалася значно молодшою за свій вік, і він був майже приголомшений стриманим світінням її краси. Вона знаходила свій вираз у витончених лініях її щік та підборіддя, у тому, як вільно спадало волосся, природно обрамляючи її обличчя, видовжені очі кольору морської води, підмальовані олівцем брови, які завдячували щось мистецтву, але більше природі, теплота й лагідність усмішки.
Усе це дихало витонченою магією. Вона сказала: «Головний інспектор Кредок, моя поведінка була ганебною. Я прошу у вас пробачення. Після тієї страшної події я геть розклеїлася. Мусила б опанувати себе, але не змогла. Мені дуже соромно». Її усмішка була сумною, лагідною. Вона трохи підняла кутики рота. Вона подала йому руку, і він її взяв. «Було цілком природно», – сказав він, – «що вас ця подія засмутила». «Усіх вона засмутила», – сказала Марина. «Але я не повинна була показувати, що вона мене засмутила більше, аніж будь-кого». «Справді більше?» Вона дивилася на нього протягом хвилини, а тоді кивнула головою. «Так», – сказала вона, – «ви спостережливі. Звичайно ж, більше». Вона опустила очі й довгим указівним пальцем стала легенько колупати підлокітник канапи. Такий жест він якось помітив в одному з її фільмів. Той жест нічого не означав, а проте здавався наповненим значенням. Було в ньому щось від замріяної лагідності. «Я боягузка», – сказала вона, не підіймаючи погляду. «Хтось хотів убити мене, а помирати мені не хотілося. Чому ви думаєте, що хтось хотів вас убити?» Її очі широко розкрилися. Бо то в мій келих, у мій коктейль було підсипано отруту. Тій дурній і бідолашній жінці він дістався внаслідок помилки. Ось чому та подія стала для мене такою жахливою і трагічною. А крім того, так, міс Грег. Вона, схоже, вагалася, чи говорити їй далі. Можливо, у вас є й інші причини вважати, що жертвою мали стати ви. Вона кивнула головою. Які причини, міс Грег? Вона помовчала хвилину, перш ніж заговорити. Джейсон каже, я повинна розповісти вам це. То ви довірилися йому? Так, спочатку я не хотіла, але доктор Джилкріст переконав мене, що я повинна розповісти йому про це. І тоді з'ясувалося, що він теж так думає. Він весь час так думав. Але хіба не дивна річ? Сумна усмішка знову скривила її губи. Він не хотів стривожити мене, розповівши про свою підозру. Ви собі уявляєте? Марина сіла, зробивши несподіваний різкий рух. Мій любий Джинкс, невже він думає, що я скінчена ідіотка? Ви ще не сказали мені, міс Грег, чому ви думаєте, що хтось хотів отруїти вас? Якусь хвилину вона мовчала. Потім рвучко простягла руку до своєї сумочки, відкрила її, дістала звідти клапоть паперу й тицьнула йому в руку. Він прочитав його. Там був один рядок, надрукований на машинці. «Не сподівайся, що й наступного разу тобі так пощастить». Кредок гостро запитав: «Де ви це взяли?» Папірець лежав на моєму туалетному столику, коли я повернулася з ванни. Отже, хтось у домі. Не обов'язково. Хтось міг видертися на балкон, що біля мого вікна, і підкинути його звідти. Думаю, вони хотіли ще більше мене залякати, але їм це не вдалося. Я розлютилася й попросила покликати вас для розмови. Дермот Кредок усміхнувся. Певно, той, хто підкинув папірця, не чекав від вас такої реакції. Це вперше ви одержуєте таке послання? Знову Марина завагалася. Потім сказала: Ні, не вперше.
Розкажіть мені про інші випадки. Це було 3 тижні тому, коли ми вперше сюди приїхали. Тоді записка надійшла в кіностудію, не сюди. Її зміст був безглуздим. Того разу вона не була надрукована на машинці, написана великими літерами «Готуйся до смерті». Марина засміялася. У тому сміхові була ледь помітна нотка істерії, проте веселилася вона щиро. «Мені це здалося таким дурним», – сказала вона. «Звичайно, люди нерідко одержують усілякі ідіотські послання, погрози та й таке інше. Я була подумала, чи це якось не пов'язано з релігією. Можливо, хтось не терпить кіноактрис. Я просто порвала того папірця і кинула його в кошик на сміття. Ви комусь сказали про ту записку, міс Грег?» Марина похитала головою. «Ні, я нікому не сказала жодного слова. Річ у тому, що в той час ми добре посварилися через сцену, яку знімали. Я просто не могла думати ні про що інше, крім цього. До того ж, як я вже вам сказала, я думала, що то був або дурний жарт, або погроза від якогось релігійного фанатика, що не терпить ані кіно, ані театру, ані чогось у такому дусі. А потім вам надходило щось інше. Так, у день прийому. Мені приніс записку один із садівників, якщо не помиляюся. Він сказав, що хтось залишив цидулку для мене і попросив запитати, чи буде відповідь. Я подумала, може, йдеться про підготування до свята, і відкрила конверт. Там було написано: «Сьогодні буде твій останній день на землі». Я просто зіжмакала папірець і сказала: «Відповіді не буде». Тоді покликала того чоловіка назад і запитала, хто дав йому той конверт. Він сказав, то був чоловік в окулярах і на велосипеді. То що б ви подумали про все це на моєму місці? Дурість та й годі. Мені навіть на думку не могло спасти, що то була реальна погроза. А де та цидулка тепер, міс Грег? Не маю найменшого уявлення. Я була тоді в барвистій італійській шовковій сукні і, наскільки пам'ятаю, зіжмакала того папірця і засунула його в кишеню сукні. Але тепер його там немає. Мабуть, випав. І ви не маєте найменшого уявлення, хто написав ті дурні послання, міс Грег, хто був їхнім натхненником. Навіть тепер? Її очі широко розкрилися. У них був вираз невинного подиву. І він це для себе відзначив. Він замилувався цим виразом, але йому не повірив. Звідки ж мені знати? Звідки? Думаю, ви маєте про це повне уявлення, міс Грег. Ні, не маю. Запевняю вас, що не маю. Ви дуже знаменита людина, сказав Дермот. Ви досягли великих успіхів, успіхів у вашій професії, а також і в особистому житті. Чоловіки закохувалися у вас, хотіли одружитися, одружувалися з вами. Жінки ревнували до вас і заздрили вам. Ви кохали чоловіків, а потім відкидали їх. Це дуже широке поле, я з вами згоден. Але, думаю, ви повинні мати якесь уявлення, хто може надсилати вам такі листи. Це міг бути хто завгодно. Ні, міс Грег, то не міг бути хто завгодно. Щоправда, то міг бути хтось один із досить великої кількості людей. То міг бути хтось дуже скромний, костюмер, електрик або слуга, або хтось із ваших друзів, чи так званих друзів. Але ви повинні мати якесь уявлення, хто б то міг бути. Ви могли б назвати якесь ім'я.
Або, можливо, кілька імен. Відчинилися двері й увійшов Джейсон Рад. Марина обернулася і благально простягла до нього руку. Джинксе, любий, містер Кредок наполягає, щоб я назвала йому того, хто надіслав мені ці жахливі послання. А я не можу. Я знаю, що не можу. Ні я, ні ти нічого не знаємо. Ми не маємо найменшого уявлення, хто б то міг бути. Щось вона надто наполягає на цьому незнанні, подумав Кредок. Чи не боїться Марина Грег того, що може сказати її чоловік? Джейсон Рад із потемнілими від перевтоми очима і ще похмуріший, ніж завжди, підійшов до них. Він узяв Марину за руку. «Я розумію, вам важко повірити в це, інспекторе», – сказав він. «Але повірте, ні я, ні Марина нічогісінько не знаємо про те, хто б то міг бути. Отже, ви перебуваєте в щасливому становищі людей, які зовсім не мають ворогів». Іронія, що прозвучала в голосі Дермота Кредока, була очевидною. Джейсон Рад злегка почервонів. «Ворогів? Це надто біблійне слово, інспекторе. І в цьому розумінні я можу запевнити вас, ворогів у нас справді немає. Принаймні, жодне ім'я не спадає мені на думку. Люди, що тебе не люблять, що прагнуть зробити тобі якусь прикрість, обігнати тебе на повороті, якщо зможуть. Люди заздрісні й ниці. Такі люди справді є. Але від цього ще дуже далеко до того, щоб підсипати тобі отруту в коктейль. Щойно розмовляючи з вашою дружиною, я запитав у неї, хто міг би написати ті листи або бути їхнім натхненником. Вона сказала, що не знає. Та коли ми переходимо до конкретної дії, тут коло звужується. Хтось і справді підсипав отруту в келих, але існує не так багато людей, які могли б це зробити. Я нічого не бачив, сказав Джейсон Рад. Звичайно ж, і я нічого не бачила, сказала Марина. Бо якби я побачила, як хтось щось укинув у мій трунок, то хіба б я стала його пити чи пропонувати комусь випити? Знаєте, я не можу позбутися враження, лагідно промовив Дермот Кредок, що ви знаєте трохи більше, аніж розповідаєте мені. Це неправда, сказала Марина. Скажи йому, що це неправда, Джейсоне. Запевняю вас, відповів Джейсон Рад, що я цілком і повністю розгублений. Усе це являється мені якимсь фантастичним. Я міг би повірити, що це жарт, жарт, який закінчився погано, який виявився небезпечним. Проте людина, що його вчинила, навіть на думці не покладала, що він може бути небезпечним. У його голосі пролунало легке запитання. Потім він похитав головою. Ні, я бачу, ви не підтримуєте цієї гіпотези. І ще одне я хотів би вас запитати, сказав Дермот Кредок. Ви, звичайно, пам'ятаєте, як прийшли містер і місіс Беткок. Вони прийшли відразу після вікарія. Ви привітали їх, я так розумію, міс Грег, у той самий чарівний спосіб, у який вітаєте всіх своїх гостей. Але мені відомо від одного зі свідків, що відразу по тому, як ви привітали їх, ви подивилися через плече місіс Беткок і побачили щось таке, що стривожило вас. Чи це правда? І якщо правда, то що там було? Марина швидко відповіла. Звісно, це неправда. Стривожило? Що таке могло б мене стривожити?
Саме це ми й хочемо знати, сказав Дермот Кредок зі спокійною терплячістю в голосі. Мій свідок дуже наполягає на своєму свідченні, щоб ви знали. Хто був вашим свідком? Що саме він або вона бачили? Ви дивилися на сходи, сказав Дермот Кредок. Сходами підіймалися люди. Там був журналіст, було подружжя Грайсів, давніх тутешніх жителів, був містер Ардвік Фен, який щойно прилетів зі Штатів, і була міс Лола Брустер. Хтось із цих людей міг стривожити вас, міс Грек? Я ж вам сказала, що не була стривожена. Вона майже прогарчала ці слова. А проте вашу увагу було відвернуто від місіс Беткок. Вона щось вам сказала, а ви їй не відповіли, бо дивилися повз неї на щось інше. Марина Грек уже опанувала себе. Вона заговорила швидко й переконливо. Я можу все пояснити. Я справді можу. Якщо ви маєте бодай якесь уявлення про акторську гру, ви легко мене зрозумієте. Настає хвилина, навіть якщо ви дуже добре знаєте свою роль. Власне, це тоді й буває, коли ви знаєте свою роль дуже добре. Коли ви починаєте грати її цілком машинально. Ви всміхаєтеся, робите потрібні рухи та жести, промовляєте слова з потрібними наголосами. Але ваш розум блукає десь інде, і раптом настає жахлива мить порожнечі, коли ви вже не знаєте, де ви є, до якого місця дійшли у своїй п'єсі, якими мають бути ваші наступні рядки. Ти цілком вичерпалася. Так ми це називаємо. Щось подібне відбулося зі мною. Я не дуже сильна. Мій чоловік підтвердить. Я кажу вам правду. У мене був дуже напружений час і нерви натягнуті до краю, бо я боялася за долю свого останнього фільму. Я хотіла, щоб наше свято відбулося успішно, хотіла бути привітною і люб'язною до всіх. Але дуже і дуже нелегко знову і знову говорити одне й те саме людям, які говорять одне й те саме тобі. Мовляв, вони завжди мріяли зустрітися з тобою, як одного разу вони бачили тебе на виході з театру в Сан-Франциско, або летіли в тому самому щити літаку. Ти вислуховуєш одні дурниці, але мусиш бути привітною і щось сказати у відповідь. Я вже вам казала, ти робиш це машинально, як автомат. Тобі не доводиться думати, що сказати, бо ти вже це казала безліч разів. Я думаю, що несподівано на мене накотилася хвиля втоми. Мій мозок був порожній. І тут до мене дійшло, що місіс Беткок розповідає мені довгу історію, якої я зовсім не чула. І тепер вона дивиться на мене запитальним поглядом, а я нічого не сказала їй у відповідь. І не сказала навіть того, що завжди мовиться в подібних випадках. То була просто втома. Просто втома, повільно повторив Дермот Кредок. Ви на цьому наполягаєте, міс Грек? Так, наполягаю. Але я розумію, що ви мені не вірите. Дермот Кредок обернувся до Джейсона Рада. Містере Рад, сказав він, я думаю, вам легше буде зрозуміти, чого я домагаюся від вас, аніж вашій дружині. Мене турбує, мене дуже турбує її безпека. Адже відбувся замах на її життя. Вона одержувала погрозливі листи. А це означає, невже ви зі мною не згодні, що існує людина, яка була на святі і, можливо, досі перебуває десь зовсім близько. Людина, пов'язана з цим будинком, яка добре знає, що в ньому відбувається. Людина, можливо, не зовсім психічно здорова. І справа навіть не в погрозах. Ті, кому погрожують, живуть довго, як кажуть у відомому прислів'ї.
Але той, хто погрожує, не обмежився погрозами. Він удався до цілком реальної спроби отруїти міс Грег. Невже ви не розумієте, що згідно із самою логікою речей цю спробу буде повторено? Для вас є лише один спосіб досягти безпеки – дати мені всі ключі, які ви зможете дати. Я не стверджую, що ви знаєте, хто ця особа, але повинні мати якийсь догад або принаймні туманне уявлення. Невже ви не скажете мені правду? А якщо, можливо, вона вам невідома, то вмовте свою дружину сказати її мені. Я прошу вас про це лише в інтересах її безпеки. Джейсон Рад повільно обернув голову. Ти чуєш, Марино, що каже інспектор Кредок? Промовив він. Він вважає, ти можеш знати щось таке, чого я не знаю. Якщо це правда, то ради Бога, не впирайся по-дурному. Якщо ти маєш бодай найменшу підозру на когось, назви тепер цю особу нам. Але я нікого не підозрюю. Її голос майже зірвався на крик. Ви повинні мені повірити. Кого ви боялися в той день? Запитав Дермот. Нікого я не боялася. Послухайте но, міс Грег, серед тих людей, які підіймалися тоді сходами, було двоє ваших друзів, чия поява була для вас несподіваною, з якими ви не бачилися протягом дуже тривалого часу, і яких не сподівалися побачити в той день. Містер Ардвік Фен і міс Брустер. Чи виникли у вас якісь емоції, коли ви раптом побачили, як вони підіймаються сходами? Ви ж не знали, що вони тут, чи знали? Ні, ми не мали найменшого уявлення про те, що вони в Англії, сказав Джейсон Рад. Я була в захваті, сказала Марина. В абсолютному захваті. Ви були в захваті, побачивши міс Брустер. Ну, знаєте, вона скинула на нього швидким, злегка підозріливим поглядом. Кредок сказав. Лола Брустер була, наскільки мені відомо, одружена з вашим третім чоловіком, Робертом Траскотом. Так, це правда. Він розлучився з нею, щоб одружитися з вами. О, про це всім відомо, нетерпляче кинула Марина Грег. Не вважайте, що ви зробили якесь відкриття. Тоді про це справді було багато галасу, а з плином часу все затихло. Вона вам погрожувала? Ну, в якомусь розумінні так. Але мені хотілося б, щоб ви зрозуміли, ніхто не сприймає таких погроз серйозно. Це було на вечірці, вона тоді добре випила. Вона могла б тоді пальнути в мене з пістолета, якби його мала. Але, на щастя, вона його не мала. І це було багато років тому. Подібні почуття не тривають довго. Повірте, вони справді довго не тривають. Це правда, хіба ні, Джейсоне? Я не можу не погодитися з тобою, сказав Джейсон Рад. І я можу запевнити вас, містере Кредок, що Лола Брустер не мала фізичної можливості в день свята отруїти коктейль моєї дружини. Я майже весь час був поруч із нею. І уявити собі, що Лола могла несподівано, після тривалого періоду дружби, прилетіти до Англії і приїхати в наш дім тільки для того, щоб отруїти трунок моєї дружини, це вже повний абсурд.
Я візьму до уваги ваші міркування, сказав Кредок. Справа не тільки в міркуваннях, а й у факті. Вона й близько не була біля того столу, на якому стояв келих Марини. А що ви скажете про ще одного вашого гостя? Про Ардвіка Фена? Запала коротка пауза, перш ніж Джейсон Рад відповів. Це наш дуже давній друг, сказав він. Ми не бачилися з ним уже багато років, хоч ми в ряди годи обмінюємося листами. Це дуже велика постать на американському телебаченні. А вам він теж доводиться давнім другом? Запитав Дермот Кредок Марину. Її подих трохи пришвидшився, коли вона відповіла. Так, звичайно, що так. Він завжди був моїм другом. Хоч останнім часом я втратила з ним зв'язок. Потім вона заговорила несподівано швидко. Якщо ви думаєте, що я підвела погляд, побачила Ардвіка Фена і злякалася його, то це нісенітниця, абсолютна нісенітниця. Чому я повинна була боятися його? Які причини мала я боятися його? Ми були великими друзями. Я дуже, дуже зраділа, коли несподівано він з'явився. То був надзвичайно приємний сюрприз, як я вже вам сказала. А тож, чудовий сюрприз. Вона підвела голову і подивилася на Кредока з викликом у погляді. Дякую вам, міс Грег, спокійно промовив він. Коли в будь-яку хвилину раптом відчуєте бажання довіритися мені більше, я наполегливо раджу вам зробити це негайно.